Гостей. Рудківська гімназія нині місце щасливих дітей.
Тут усіх друзів багато, стрінеш тут своїх людей. І нас всіх зібрало на свято місце щасливих дітей.
Вітаємо усіх на святі першого дзвоника у Рудківській гімназії, у місті щасливих дітей. Там, де цікаво, там, де тебе сприймають таким, який ти є насправді.
Місце щасливих дітей — це там, де вчителі друзі, наставники, порадники. Це там, де твоя найзручніша у світі парта.
Місце щасливих дітей. Тут безпечно, затишно, комфортно. А головне, тут усі разом, по-своєму, по-дитячому роблять свій вклад у майбутнє, так би мовити, донатять на спільну перемогу своїми успіхами, знаннями, працею, старанністю, маленькими здобутками і перемогами. Ми разом і ми щасливі. Як швидко пролетіло літо, ніби недавно, в травні, пролунав останній дзвоник. Було стільки планів на літо, і звідки не візьмись вересень, і знову навчання.
Так, Яринко, ти права. Літо — це чудовий час для активного відпочинку, розваг, нових друзів і поїздок. Мені так подобаються канікули. Робиш, що хочеш. Гуляєш, купаєшся, засмагаєш, спиш скільки завгодно. Свобода. Так хочеться, щоб літо тривало якнайдовше.
Цікаво, Володю, а як наші гімназисти провели літо? Де побували? Що цікавого трапилося з ними? Увага на екран!
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли.